Як правильно обробити поверхню? Я беру дезінфікуючий засіб для поверхень із відстані близько 30 см наношу його рівномірно на поверхню столу. Поки у мене оброблюється стол, я пшикаю на серветку і протираю цією серветкою лампу. Коли я протираю, вона у мене залишається вологою. Протираю все інше, тобто всі деталі, які мені треба протерти, поверхні, я протираю. Знов пшикаю і ручку фрезера також я протираю, бо не можна пшикати на саму ручку, треба нанести на серветку і потім протерти. Дно лампи, наша лампа, так само з відстані приблизно 30 см я нанесла і залишила на той час, який прописано у нас в препараті. Знов змочила трошечки серветку, протираю лампу, поверхню лампи, всередині протираю. Якщо серветка просихає, я знов її оброблюю. Коли у нас вийшов час, я цією ж серветкою можу протерти стіл. І коли я протираю, він у мене ще залишається вологим якийсь час і додатково ще оброблюється. І потім, коли у нас пройде хвилина, в даному випадку у нас хвилина, ми ще протримо і дно лампи. Після протирання дна лампи вона також остається у нас вологим і собі висихає, тобто ще раз додатково оброблюється.